Всім привіт! Сьогодні ми перевіряємо, чи в мене настоящий лабубу. Лабубу має бути 9 зубів на секундочку. Зараз ми посчитаємо і підми палкою. Зараз затикаю. Ну що, погнали считати? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Оригінальний попався. Чувачок малий. У нього очі такі класні. Кстати, про очі. Очі не мають випадати. Вообще-то. Так що перевіряємо. Так, якщо ти не будеш слухатись, по попі буду давати. Тако. А ну, перевіряємо, чи в мене випадає. У, не випадає. А ну ще раз тепер двома руками. Не випадає, це була вся моя сила. Ти що? Пуля непробиваємий? Чи що? Кстати, ви замітили, в нього манікюр. Лабубу. Кстати, у нього на ножках написано Поп-Март. І ще раз Поп-Март. Зараз вам приблизно може побачити. Ось того. Бачите? І ось того. Поп-Март. А я в такому виді. Я в кашкеті, бо я ходила на вулицю. Молодець, пройшов проверку. Но все равно по попі дам. І отакий в мене лабубу. Лабу, лабу, лабубу, лабубу, лабу, лабу, лабу. Отаке личко. А ну. А. І ще забула спитати. Ви за що, за пікну паличку? Чи за лабубу? Пишіть в коментарях.